На Черкащині чоловікові зламали носа за те, що той спитав значення слова «сепаратист». У місті Кам'янці побилися місцевий житель та представники самооборони міста. Побитий звинувачує місцевих активістів у самоуправстві, а ті переконані, відповіли справедливо.
Струс мозку та зламаний ніс. Так для Сергія закінчились посиденьки у місцевому барі. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Каже, того вечора зайшов лише випити кави та на свою біду зустрів місцеву самооборону.
Починав голосно говорити, типу, чи є тут сепаратисти в цьому, типу, залі. Я до його оборачуюсь, говорю, ну, об'ясніть, говорю, всю молодіж, говорю, що таке сепаратисти, бо вони не розуміють, що таке то. І повернувся тільки кофе брати, і тут чую, вже мені нож до шиї. Підложив нож і починав мене, типу, а случайно не ти сепаратист тут у цьому?
Працівниця бару, яка працювала того вечора, каже, люди у камуфляжі вели себе агресивно та ще й мали при собі зброю.
Начал ему рассказывать: я здесь для выявления сепаратистов. Потом достал пистолет, как бы показывая, что этот, и направил его ну, на Сережу. Он начал избивать Сережу. Избивать он избивал безбожно, кулаками по лицу, в область головы, то есть не давая ему не опомниться ничего. Сережа не отвечал ни на один, у него руки были в карманах.
Очільник Кам'янської самооборони, до того ж депутат міської ради, один з учасників конфлікту. Звинувачення в свою адресу називає спробою дискредитувати діяльність громадської організації. Каже, того вечора самооборонівці не пили, бо були на чергуванні. Зброї при собі не мали, та й взагалі молодик першим почав бійку.
Он говорит: а сепаратисты тут есть? Я это все слушаю, стою, заказываю. Потом слышу такое: ах ты козлина бородатая старая. Я поворачиваю голову, и идет первый удар бойцу, от этого бойцу, ну, в область паха.
Хто кого образив і чий удар був першим, розбирається міліція. Відкрито кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Чи була все-таки зброя, слідчі тримають у секреті.
Ну, на даний період часу проводиться досудове розслідування, значить, опитуються свідки, встановлюються очевидці вказаної події. Подальші дії таємниця слідства і розголошувати я не маю права.
Адвокат побитого каже, те, що правоохоронці називають таємницею слідства, знають усі. У барі встановлені камери спостереження. На відео видно, як пістолет падає за барну стійку.
На місці вчинення злочину слідчо-оперативна група не вилучила і не оглянула табельну зброю нападника, а також не був вилучений ніж. У зв'язку з цим потерпілим Січкарем Сергієм була безпосередньо подана заява до прокурора Черкаської області.
Потерпілий готується довго судитися з самообороною. Впевнений, його побили лише за те, що публічно не проявляв патріотизму. Анастасія Бобкова, TVi.